Нова Toyota Camry 24-го року. Класика, яка з кожним роком стає ще сучаснішою. Під капотом надійний двигун, 2.5 бензин, 206 кінських сил. Camry – це той автомобіль, який завжди виглядає дорого, без жодного тюнінгу. Тут у нас і лінзована оптика, дуже класний дизайн, легкосплавні чорні диски, які дуже пасують білому кольору машини. Всередині у нас м'які матеріали салону, бачите, все в ідеальнішому стані, мультикермо зі всіма допоміжними датчиками, також і підігрів керма, відключення стабілізації, великий екранчик мультимедії, заводиться автомобіль з кнопочки старт-стоп, є клімат-контроль, підігріви сидінь, перемикання режимів і автохолд. Зверху у нас величезна панорама з білою стелею. Тут у нас датчики, які мають назву Toyota Safety Sense. Це адаптивний круїз та контроль смуги, який дбає за вас на дорозі. Тож, якщо ти хочеш придбати для себе елегантний, надійний, класний автомобіль, ще й 24-го року, який завжди залишається в моді, то це Toyota Camry саме для тебе. Вона знаходиться у нас на майданчику AutoPOINT в селі Білогородка, Софіївська, 19.